Аномальні опади цими вихідними налякали і збентежили ужгородців. В місті випала майже рекордна кількість дощу протягом останніх тридцяти років. Підтопило низку вулиць, оскільки зливова каналізація не справлялася із такою кількістю води. На ліквідацію наслідків негоди у місті скерували працівників комунальних служб, водоканалу та КШЕПу, повідомили у департаменті міської інфраструктури.
Підтоплені е, приватні будинковолодіння, це по вулиці Панькевича, там, де зазвичай вони постійно підтоплюються, е, плюс мікрорайон Горяни, декілька будинків, і е, в основному підтоплю-, підтоплені підвали багатоповерхівок, плюс криші є затікання. У нас зливоприймачі вздовж магістральних вулиць всіх доріг загального користування очищає КШЕП. Але всі-всі зливоприймачі в основному включені до загальносплавної мережі. Тобто ця мережа відводить всі стоки на каналізаційно-насосні станції, які в подальшому на очисні споруди потрапляють. Е, окремої гілки водовідведення зливових стоків у нас е, вона влаштована ще тільки чехословаками. Це е, в районі вулиць восьмого березня Можайського, Легоцького, Чорновола і всі суміжні до них вулиці. Тільки в цьому районі влаштована окрема загальнозливова каналізація. Тобто говорити про те, що у нас щось не дочищено, або це так, можливо, є якісь недоліки, але ми їх намагаємося відразу усувати.
Більше ста звернень надійшло до водоканалу Ужгорода. Працівники восьми бригад продовжують працювати над вирішенням проблем, з якими звернулися ужгородці.